Всім привіт з західної частини України. Сьогодні хочу разом з вами поділитися своїми трьома способами, як я висіваю пізню капусту. У нас вже дуже тепло, весна весною і вже час висіяти. Капусточку попередньо я замочила і тепер йдемо до праці. Кому цікаво таке відео, не забуваємося ставити пальчик вверх. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Все, пішли. Отож, приступаємо. В касети я вже насипала ґрунтосуміш. У мене ось така універсальний субстракт, звичайний там для любих, для всіх рослин. Касети ось такі, така ячеєчка. Сюди хочу в касети висіяти капусту агресор. Ось така в мене. Я її попередньо замочила, буквально там на пару годинок, щоб швидше вона оброблена, ось, щоб швидше вона проросла. І тепер по одній зернині буду ось так висівати. Таке насіннячко дуже добре видно, воно так як оброблено. Ось так розкладаю все насіння. Не спішимо, помаленьку, потихеньку цю всю процедуру робимо. Насіннячко зволожене, добре приліпає до палички. Можна пінцетом, як кому зручно. Сухе насіння, звичайно, що рукою гарно висівати. Ну, я вирішила трішки заморочитися, замочила. Та як вже терміни висівання у нас пізньої капусти вже досягли того, того часу, що потрібно. Ось так розкладаємо. Після того, як розклали на наше насіння, зараз беремо це все, оприскуємо водичкою гарненько, щоб була волога і наше насіння гарно проростало. Скажу вам таке, капуста швидко сходить, буквально два-три дні в теплому місці, і вона вже зійде. Так що думайте наперед, куди можна буде далі її подіти. Якщо ви будете її тримати в будинку, відповідно, вона буде витягуватися, або, якщо дозволяє погода, можна зразу виносити після сходів на двір, але краще в парничок ще на пару, там, на дві недільки, хто має таку можливість. Так, зараз просипаю зверху ґрунтосумішу, розрівнюю, вирівнюю небагато і накриваємо плівочкою. Ось так буквально ручкою чуть-чуть Небагато, малесенький шар. Цього буде достатньо. Все, накрили плівочкою і відставляємо в тепле місце на два-три дні до всходів. Сходить, знімаємо плівку і виносимо. Наступний спосіб це буде в міні-примітивному парничку з віконних рам. У мене ось тут таких дві дуги зроблено. І будемо зараз сюди висівати. Накрити плівкою, земля вже прогрілася, та як зарані накрила плівкою, і будемо висівати. Так, беру ось таку якусь планочку, собі намічаю рівчачки, відступаю приблизно двадцять сантиметрів від рядочка. Ось так, не сильно углубляю, буквально там сантиметр. І ось так нароблюю рівчачки і починаю висівати. Також капусточку трішки замочила, буду висівати пізня капуста княгиня. Це звичайне насіннячко, і ось так рукою не сильно густо це все висіваю. Е, густ, не густо для того, щоб потім вона була така більш, не така була тоненька, щоб краще був висів. Ось так. Тепер беру рукою, легенько ось так притрушую землею по краям. І все, чекаємо, накриваємо і чекаємо всходів. Тут земля волога, так що переживати нема за що. Чекаємо всходів і дивимося, якщо земля підсохла, відкриваємо, проливаємо. Якщо волога, не чіпаємо, хай собі тут росте в парничку. Ось так. Ну і останній спосіб, самий, як на мою думку, найлегший, найефективніший. Це для тих, хто сіє капусту лише для себе. Тому що коли ти займаєшся на розсаду, такий, ну, спосіб трішки може підійти, але не дуже ефективний. Позаду мене я вже зробила ділянку, просто буду сіяти у відкритий ґрунт. Е, так вже не один рік роблю, мені дуже подобається. Е, ця ділянка підготовлена суто для капусти. Хто давно вже зі мною, той знає, що капусти я багато саджу різної, е, та як тримаємо домашнє господарство. І приступаємо. І так, для цього нам потрібна сама капуста насіння, ось якась така паличка. І приступаємо. Робимо отвір. Е, отвір робимо не сильно глибокий, ось так приблизно три сантиметри. І е, Відстань між отворами буде така, як наша капустина, тобто тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. І так робимо такі луночки. І туди, ось так поставлю, і туди беремо наше насіннячко і буквально по дві-три насінини кидаємо в кожну луночку. Можна побільше. Далі загортаємо і все, чекаємо всходів. Коли наше насіння проросте, саму крепшу лишаємо, всі остальні викидаємо. Ось так. Можна накривати пляшечками, ось так ставити обрізану пляшку. Можна накривати плівкою. Ну, я думаю, мені потреби в цьому немає. Я приступаю далі і покажу, що і скільки я засіяла. Ну, ось так, поки я тут мучаюся, стараюся, до мене прийшов помічник мій і допомагає загортати ямки. Ну, ось так, від того кулочка і ось до цих пір засіяна капустонька. Позначила я ось так поки що, а там повилазити й буду бачити. По моїх розрахунках плюс-мінус дві сотки вже засіяно. Ну і ще буде висаджуватися. Ну ось так, капусточка посіяна. Чекаємо всходів, потім чекаємо обробки, врожаю і всього самого найкращого. Сподіваюся, настане все-таки той мир довгоочікуваний, який ми чекаємо. А ми потихеньку, помаленьку тут працюємо, ділимось з вами інформацією. Всім дякую, хто передивився це відео. Миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, все саме найкраще. До нових зустрічей. Па-па-па-па.